Мої одні з улюблених серед доглядових дитячих засобів. Іспанський бренд Denenes розробив продукцію спеціально для діток з урахуванням всіх потреб. Це найкраще, що можна було придумати. Почнемо з лінії Original. Шампунь-гель містить 93% натуральних інгредієнтів та зміцнює захисні властивості шкіри. Наступний гель-шампунь з лавандою. Має зволожуючі та розслабляючі властивості та доглядає за дитячою шкірою і волоссям. Лінія Atopic спеціально для дуже сухої та атопічної шкіри. Тут є гель-шампунь та молочко для тіла. Продукти еко-збагачені 100% органічною бавовною, зміцнюють захисні властивості шкіри, зволожують і знімають свербіж і почервоніння. Ідеально підходять для чутливої та схильної до атопії шкіри. І остання лінія – це спеціально для новонароджених дітей. Можна застосовувати з нуля. Тут також гель-шампунь та молочко для тіла. Завдяки екозбагаченій формулі з органічною календулою ці продукти ніжно доглядають за шкірою новонародженої дитини. І найголовніше, що всі продукти перевірено під педіатричним контролем. Ваша дитина буде насолоджуватись ванною та матиме свіжий аромат на шкірі протягом дня. Всі ці продукти можна придбати в мережі аптека «Доброго дня».